Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Крамаренко Дмитро Олександрович, позивний «Штунда», гранатометник 1-го стрілецького відділення стрілецького взводу 4-ї стрілецької роти 2-го стрілецького батальйону 14-ї окремої механізованої бригади. Народився 11 лютого 1972 року в селі Тімірязєво, Казахстан, в українській сім'ї. Дмитро проживав у Казахстані разом з батьками і сестрами Анною та Мариною. Там почав ходити до місцевої школи. У ранньому віці він втратив батька. Залишившись єдиним чоловіком в сім'ї, хлопець став опорою для мами та сестер. Після пережитої трагедії вони повернулися в Україну і почали жити в місті Бурштин. В 1982 році Дмитро пішов до Бурштинської школи номер 2. Не любив математику, але любив співати і мав талант до музики. Ходив у музичну школу, де грав на акордеоні і співав у дитячому хорі. Активно займався спортом, любив плавати і грати в волейбол. Професійно займався вільною боротьбою, захоплювався східними єдиноборствами, грав у шахи. Дмитро був доброю та співчутливою людиною, завжди допомагав людям у біді. Після школи він вступив до Бурштинського енергетичного технікуму за спеціальністю електрик-атомщик. В студентські роки створив свій власний гурт, з яким виступав у технікумі. Грав на синтезаторі. В 1987 році Дмитра призвали на військову службу, яку він проходив у Німеччині. Після служби в 1990 році повернувся додому. Чоловік був релігійною людиною, приєднався до Української церкви християн віри Євангельської. 14 червня 1998 року Дмитро одружився з коханою Оксаною. В щасливому шлюбі народились дві донечки – Лілія та Анна. Батько любив їх безмежно. З дитинства прививав їм добрі людські цінності, любов до Бога. Він був хорошим сім'янином. Доньки розповіли: батько був для нас опорою, на нього можна було покластися, звернутися за порадою, навчитися Божому Слову. Час від часу, коли була можливість, грав з нами в волейбол та різні ігри. 28 вересня 2023 року Дмитро став на захист України у війні проти російських загарбників. За позивний собі обрав слово «штунда», що має релігійне значення. Після проходження навчання отримав кваліфікацію, а згодом і її підвищення, ставши фельдшером. Дмитро був хорошою і щирою людиною, він був справжнім. Я до нього відносився з великою повагою, так про нього каже його командир. Вірний військовій присязі, Дмитро загинув 20 лютого 2024 року під час ворожого обстрілу поблизу населеного пункту Вільшана Куп'янського району Харківської області.
Його дружина Оксана поділилася почуттями. «Спи спокійно, мій коханий, спи спокійно, мій рідненький. В моєму серці ти залишишся назавжди, мою пам'ять про тебе ніхто не зможе стерти. Для мене ти назавжди залишишся живим».